Всім доброго дня. Сьогодні вийшло вирватися на коп на дві-три годинки, поки не стемніє. Ось ходить Коля і Саша. Один сигнальчик попався цікавий. Ось появилась така ось пряжечка. Пряжка цікава. Я не спеціаліст, звісно, але напевно, що пряжка Київської Русі. Ось такий от екземплярчик. Так що пройдемо, там річка недалечко, пройдемо біля річки. І все, що знайдемо, як завжди, покажемо, дивимося. Так, є знову знахідка. Ось випала. Сигнальчик був чудовий. І бачимо срібло. Імперське, тисяча дев'ятсот третій рік. десять копійок. Класно, вже не зря сюди поїхали. Коля йде. Показувати йому знахідку, мені здається, нічого ще немає. Так що далі дивимося.
Так, Івана знову є сигнал. Як завжди, сьогодні його день. І ось його знахідка. Кусок хрестика. На жаль, тільки кусок. В емалі.
Не три сильно.
Да, зараз кинемо воду і відкисає.
Да, треба пошукати, може десь тут є ще друга частинка.
Ось ось така хабарниця. А в мене глухо сьогодні. Одна пуговка і все. Більш нема нічого. Ми ще трошки пошукаємо. Будемо їхати, напевно, додому вже. Я ще зараз туди схожу. Всіма сигналами місце, де Ваня знайшов пряжу. Може, торнадо ще то підніму. Зараз тут Київська Русь. Добре, я пішов. А пішов.
Так, знову появилась на світ Божий монетка. Ще не дивився, яка. З землі витрусив тільки. Ага, совєт. Хвилин п'ятнадцять тому говорив, не може таке бути, щоб на полі не було совєта. І от він. Радянських п'ятнадцять копійок. п'ятдесят сьомий рік.
Ну нічого, теж знахідка. Так що шукаємо далі.
От, настав той момент, настав той час, коли в мене щось стоїще за сьогодні.
Дивимось далі.
Ось.
Напевно.
Я навіть трошки протер, бо не знав, що це. Но коли підтер, побачив, що тут цікавеньке. Легенько протру.
Знов залишки з Київської Русі. Друга пряжечка. Ну класно.
Це вже моя друга Київська Русь, яку я знайшов. І теж пряжка. Перша була такого гарного білого кольору, навіть е, з патичком, чи як називається. Застьобочкою цією. Я ще тоді не знімав. Я десь свою колекцію маленьку покажу. Давай, я вернуся. Вроді би Київська Русь, я так думаю.
Напевно так.
Бо дуже.
А я ще ось частинку ложки знайшов.
Ага, чайно.
Ага.
Думаю, совєти таке не робили. Що можна зробити хочеться? <laughs>
<laughs> До машини є що йти. В принципі, недалеко.
Да. Ну, не дарма я сюди пішов. Так, Алметал. Ну, з Алметал стільки гвоздиків маленьких, цвяшків, що це просто нереально шукати. Я що не сигнал, то шукаю десь кожну хвилин п'ять. Цю фігню маленьку. Це чи я десять сигналів вирив, збісився, виключив і хожу далі. І не дарма. Що дивимось, не переключайтеся, що він завжди має щось десь підняти цікаве. Це ж Саша. Я пішов далі.
Всім привіт! Сьогодні вирішили на пару годинок два-три виїхати в поле до річки перед поїздкою на Рівненщину. І ось один із хороших сигналів, ось поруч кераміка. Ось така от штучка випала. Не знаю, що це, можливо, від кресала. Здається, бронзова. Красива патина лежить. Так що настрій підняла. Класно, далі шукаємо. Так, знову є сигнальчик. І знову є, точніше не знову, а є знахідка. Хотів сказати, знову є монетка. На сьогодні монетка перша. Правда, совєт, три копійки п'ятдесят третього року. Да. На кожному полі можна знайти радянську монетку.
Не динарік, ну все ж приємно. Так що далі шукаємо. Знахідок не густо. І сигналів мало. Спеціальної глибини. Пряжечка випала. Важко сказати, які роки. Можливо, Але хоч щось. Вже годину хожу, взагалі нічого толкового. Поле вибито, напевно. Схожене. Ну нічого, далі шукаємо. Так, ми вже вдома. Ось все, що знайшли. Сьогодні попали на якесь старе поселення Київської Русі. Мої знахідки — це пряжечка, десять копійок Російської імперії, тисяча дев'ятсот третій рік, срібло, п'ятнадцять копійок п'ятдесят сьомого року, кусочок ложечки. І ось сама цікава знахідка. Дуже жалко, що він поломаний. Інші частинок не, не знайшов там. Можливо, хтось раніше до мене підняв. Видно, що була кераміка. Ось такий от хрестик. Так, а ось це знахідки Колі. Також Київська Русь. Пряжечка. Російська імперія. Пуговка. І одна копійка. Зігнута. Ось Сашині знахідки. Пуля. Ось це все, що йому сьогодні вдалося підняти. Але така велика, напевно, до рушниці, а не до пістоля. Так що ось такі от знахідки. Помиємо, закинемо в мило. Постараємося фотографію виложити в групу, я думаю, спочатку. Можливо, відео це попаде. Все, дякую всім за увагу. Як завжди, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Буде багато цікавих відео. В наступних відео візьмемо магніт. У нас є магніт поисковий. Так що будемо пошуковим магнітом також шукати. Так що підписуйтесь на канал, вступайте в групу ВКонтакті. До нових зустрічей!